На прес-конференції є також присутні римсько-католицькі єпископи, які доручили нашому ордену опіку над даною парафією. Це єпископ-ординарій Київсько-Житомирської дієцезії Петро Мальчук та єпископ-помічник Київсько-Житомирської дієцезії владика Станіслав Широкорадюк. З нами також є пан Максим Глущенко, адвокат, тому якщо є запитання, це час, що ви можете їх поставити і отримати відповіді.
Оскільки дійшло до певного непорозуміння, давайте так це назвати, між мешканцями і парканом або кимось невідомим і, як ви поки що, як ви кажете, пораненими, якщо люди не погодяться, якщо вони і далі будуть наполягати на тому, що вони не хочуть ніби на цій території бачити будь-яку споруду, що ж тоді далі?
Я вважаю, що для того в наших державах, особливо в державах мультинаціональних і мультиконфесійних, існує щось таке, як закон, який регулює стосунки для спільного співжиття. Тому що, звісно, у кожного є своя формація, у кожного своя ідеологія, у кожного свої цілі до переслідування, і комусь може не подобатися мій спосіб життя чи мій спосіб переконань. Я це признаю, і хтось може не хоче мене мати поруч, чи нашу громаду, чи інше. Для того ми звертаємося до закону, який в нашій державі є дійсний і який регулює всі наші стосунки. І вже закон, роздивляючись на ті чи інші пропозиції, виходить також зі свого боку для того, щоб заспокоїти всі потреби і одних, і других громадян. Що було вчинено, тому що до мене, як до єпископа, звернулися католики, які проживають на Оболоні, для того, щоб там утворити парафію. Парафія була утворена, все згідно з нашим законодавством. Я думаю, що якщо будуть якісь непорозуміння між нами і мешканцями, то цілком логічно, що ми будемо звертатися до нашого законодавства, щоб воно і надалі регулювало наші стосунки.
Казав пан отець, що цю ділянку виділила київська міська влада. Да? Там, де виділила, там і виділила. Можливо, можна знайти якийсь компромісний варіант, тобто якесь інше місце для будівництва. Ну, тому що ну, цей храм, він буде прямо от біля житлових будинків. Ну, тобто, не, ну, не зовсім зручне місце. І ще я хотів задати питання. Уточніть, будь ласка, яка кількість проживає католиків саме, от які будуть ходити в цей храм, да, на, на Оболоні?
На Оболоні проживає на даний момент те, що я маю по картотеці, більше тисячі осіб. Зрозуміло, що вони в більшій своїй кількості ходять і до інших храмів, є, може, якісь менше практикуючі, не практикуючі, але ті, хто признаються до Римо-католицької церкви.
Храм розрахований так на двісті-двісті п'ятдесят осіб. Це максимальні свої загрузки. Тобто це невеликий, невелика базиліка чи щось таке, це звичайний невеликий приходський храм. Зовнішні розміри його, думаю, це теж буде вам цікаво. Зовнішні розміри тридцять метрів довжини і п'ятнадцять метрів ширини.
Теж хочу додати, що не зовсім до кінця точно говорити, що ця територія дуже близько до будинків, тому що є правила будівництва, відповідні норми, ці норми всі дотримані, і тому є достатньо простору від навколишніх будинків.
Під місцем будівництва проходить комунікація от житлового масиву Оболонь. І згідно містобудівних умов, наскільки я розумію, це є порушення, тому що навіть коли ну, під час будівництва будівники розрили там котлован і дійшли до цих труб, приїхала газова служба, наскільки мені відомо, і сказала, чому ви без нашого дозволу робите роботу. Скажіть, будь ласка, стосовно цих комунікацій, чи якимось чином прораховували, що це не е, зіпсує їх, чи е, навіть під час будівництва це не призведе до якихось більш таких от наслідків?
Може, я скажу.
Дякую.
Владика Станіслав.
Ну, я маю таку вже досить велику практику будівництва, тому що будую вже дуже давно і храми, і будинки. І така проблема, як тепломережа, чи там кабельна мережа, чи будь-яка, вона обов'язково є зазначена, так не можна, що дали нам місце і не знають, що там є під, під землею, на цьому місці буде будувати храм. Через то там в проєкті є передбачено, що там є тепломережа, яка трошки заходить на нашу територію, яка буде мішати будівництву храму. Є теж кабель, теж заходить. І там приписи, як це зробити, як робиться винос. І зроблений проєкт на цю тему, як треба зробити винос. І він буде зроблений, по-іншому не може бути. А те, що, що знімаєте землю, то до певної міри землю треба зняти, щоб потім зробити винос теплої мережі. Я скажу навіть більше, нас зобов'язали поміняти цю теплу мережу, вона вже повністю відслужила своє, вона вже, ну, ржава, і вони кажуть, що її так і так треба міняти. І за одне ви вже за свої кошти і зробите заміну цієї теплої мережі, виношуючи її поза межі будівництва. Це нормальна річ, і це розраховують проектні інститути, це не ми цим займаємося, і не ми несемо відповідальність, що там знаходиться в землі. Вони нам дають приписи, вони дають нам розрахунки, і ми повинні виконувати. Там все в проєкті передбачено. Але як можна розмовляти з людьми на такі теми, це фахівець може пояснити фахівцю. Проста людина не може зрозуміти, вона навіть не знає, що то за труба там йде. Чи газова труба, чи тепломережа, чи що там ще йде. Ну так говорить, що там щось, щось є, але ми знаємо добре, що там є. Це зазначено в проєкті. І його треба цього проєкту дотримуватись. Я вам скажу навіть більше, ми, виходячи з цього, що нам дали припис щодо до цього виносу цих тепломереж, ми не хочемо з цим спішити, тому що ще є опалювальний сезон і так далі. Ми хочемо приготуватися, спочатку зробити ті Ну, приготувавчі роботи, які можна зробити, а потім, коли вже на, на, настане літо, це можна перенести. Це дуже просто робиться, на це є спеціальні фірми і мають на це дозвіл. І це не дешева річ. Пойміть, це нам зовсім не, невелике не, незадоволення переносити тепломережі, бо вони нам перешкоджають. Але до цього зобов'язують нас.
Ці дні вдалося побувати на місці події, ми слухали зауваження жителів. І, ем, власне, лунало багато зауважень з того, що на, на, люди не знають, що будується. І запитання наступне, чи це планується тільки храм, чи буде якийсь притулок, чи ще щось?
Угу, угу, може, я так скажу. Я думаю, що це найбільша, найбільша проблема, що люди дійсно не інформовані. А я не скажу більше, вони дезінформовані. Там такі оповідають оповідання, що там має бути, що, знаєте, аж, аж не, не, не зрозуміло, як можна, як можна мати якийсь притулок для хворих, для, для, для хворих на, на, на СНІД, як вони говорять, на туберкульоз, і для бомжів притулок. Як можна тридцяти квадратних, на тридцяти арках вмістити це все, розумієте? Там нічого не буде. Буде храм і будуть ці приміщення, які допоміжні, які повинні бути. Там нема де щось зробити лишнє. Ми навіть так врізаємо, робимо в такому мінімумі, що можна зробити. І навіть зменшили цей проєкт набагато. Набагато зменшили його, тому що дійсно перший проєкт був, так би сказав, трошки амбітний. Завелика була така фантазія наших проєктувальщиків, і це навіть не наше, бо, знаєте, це проєктувальщики, це є такі фантазери, що вони хочуть, щоб зараз, знаєте, якийсь монумент стояв для прикраса міста, для красоти. І от кожний автор проєкту хоче зробити щось таке і нав'язує цей проєкт. От такий робіть, буде гарно, буде більше, щоб воно вже виглядало якесь. І ми боролися з цим, щоб його зменшити. Така сама ситуація тут на Позняках, ми будуємо храм. Ми довго воювали, щоб цей храм зробити якнайменше. Нам пропонували, щоб він рівнявся з тими висотками, бо це буде негарно, говорить, на, на фоні таких великих будинків буде маленький храм стояти. І от така сама ситуація на Оболоні. Ми багато зменшили. З тих допоміжних приміщень залишили самі необхідні, і навіть храм багато зменшений. Якщо буде треба, його можна ще там комбінувати, як зробити, щоб навіть той, скажімо, вежа, яку вони так бояться, що буде хрест такий великий, щось там люди дуже хреста бояться, не знаю. І всі признають себе християнами, як тут буде хрест такий величезний стояти? Ну добре, може зробити на десять метрів менше ту вежу, це не проблема. Але хрест мусить бути, як без хреста? І розумієте, дуже багато таких питань, які люди от, не, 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 для того ми створили зараз таку ініціативну групу, щоб зустрічатися з людьми. Для того, говорить, добре, ми призупинимо будівництво і давайте зустрічатись, ми будемо вас інформувати, розкажемо як. Може, ми дійдемо до якоїсь згоди, може вам сподобається, якщо ви вникнете в цей проект, який має бути, що це буде прикраса вашої території, а не завада. Там дійсно будуть такі місця і відпочинку, і лавочки стояти, не буде якоїсь огорожі. І для дітей можна багато чого більше придумати, і при тому буде кому пильнувати в порядку ці території. Вони самі скаржились, що вони постійно там прибирають шприци.
Порожні бутилки, виголюють собак, там, от вони вже за дітей дуже переживають. А він каже, ви знаєте, дитину так не, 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 не можна пустити саму, бо вона зараз кудись влізе та дитина, або знайде якогось шприца там на тій території. І для того та, то місце, яке дійсно е, сьогодні таке спірне місце, воно може бути навіть і колись можуть подякувати за це. Тільки що треба вникнути в цю проблему і зрозуміти, що ніхто не хоче чогось поганого. І ми розуміємо, мешканці, знаєте, людям не хочеться мати будову. Де сьогодні в Києві хочуть мати будову? Я таких не зустрів районів, де би люди з радістю приймали якусь будову. Скрізь проти. Ніхто не хоче будови. І ми їх розуміємо, направду розуміємо цих людей. Але я говорю, зрозумійте нас. Ми платили сім років оренду. Сім років платили. Ми заплатили за проєктну документацію. Чому наганяли по всі ці дозволи взяти? Я рахую, що це величезна, величезна, якби, провина міської адміністрації, що не дають такі місця. Якщо б нам цього місця не дали, то ні, вони дали це місце, зобов'язали нас робити проєкт, робити всі дозволи, всі ці документації, воно ж тривало не випадково скільки років, бо ми мусили це все зробити. І коли все готове, а тепер говорять, може вам інше місце, бо мешканці проти.
Може, вам вдасться побудувати.
Може вдасться побудувати в іншому місці.
Да, на все справедливість, вам може вам вдасться.
Зачніть знову з іншим мешканцем цю саму війну. Вона буде та сама. Але ніхто не, не пропонує іншого місця. Розумієте, ви запропонували добре місце, я вам обіцяю, що сьогодні пішли в той забор, забрали, перестали в інше місце. Але там буде те саме.